Знищене обличчя та відбиті руки – так нині виглядає ротонда Пресвятої Богородиці біля парафії Царя Христа монастиря отців Васильян. Цю фігуру, розповідає отець Йосафат Фітель, було встановлено понад десять років тому. Відтоді сюди приходили люди для молитви та за святою водою. А от декілька днів тому, бідкається священнослужитель, невідомі поглумилися над святим місцем.
Страшно як священникові і як ігумену цього монастиря. Ми перепросили Бога і Божу Матір за такий акт і просимо Божого змилування і ласки для тих людей, які це зробили. Ми сподіваємося, що такі випадки не будуть мати більше місця, а водночас ми і вболіваємо над тим, і просимо сколихнути всю нашу громадськість, щоб подумати над тим, бо такі випадки, вони були в нашому місті, але щоб так близько до церкви такі випадки мали місце, це направду треба нам всім подумати.
Схожий випадок трапився неподалік парафіяльного храму. Ось такий вигляд нині має капличка на території школи номер п'ятнадцять. Відтепер маленьким школярам доводиться звертатися з молитвами до безликих Діви Марії та маленького Ісуса Христа. Такий дикий вандалізм неабияк обурив івано-франківців.
Кати якісь, я знаю, що секта якась чи що. Хай їм Господь Бог заплатить за те, що, ви, що ми можемо зробити. Молитися за них. Бо диявол вселився в них, та й, та й не знали, що робили. Знищили статуєчку Матінки Божої.
Це є вандалізм, це навіть є духовне падіння людини, яка це скоїла, тому що це вони не зробили шкоди ні церкві, ні вірі людей, вони ще більше укріпили віру людей.
Нині правоохоронці затримали особу, яку підозрюють у причетності до пошкодження статуй. Ним виявився психічно хворий двадцятирічний юнак, який мешкає в цьому мікрорайоні. Свої дії, кажуть правоохоронці, він мотивує так.
Попередньо з'ясовано, що мотивом скоєння цього хуліганства це були особисті мотиви, пов'язані з конфліктом в сім'ї. Людина психічно хвора, в нього стався конфлікт з сестрою, і під впливом цього конфлікту він вночі взяв предмет і розбив релігійні фігури. Обличчя його сестри, з якою він конфліктує, дуже подібно на образ Богородиці.
За фактом хуліганства, пов'язаного з пошкодженням Богородиці та Христа Дитяти, міліція порушила кримінальну справу. На зловмисника чекає психічна експертиза. Тим часом священнослужителі мають намір на території парафіяльного храму звести нову каплицю. Обіцяють не менш яскравий та більш високий образ Діви Марії.